Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати повітряну та ніжну сирну запіканку з маком. Нам знадобиться один кілограм кисломолочного сиру, п'ять жовтків, п'ять білків, шість столових ложок сметани, жирність неважлива, одна чайна ложка ванільного цукру та одна третя чайної ложки солі. Також знадобиться триста п'ятдесят грам уже готової макової начинки. До кисломолочного сиру додаю ванільний цукор, сметану та жовтки. І цю суміш потрібно перебити блендером. Ось така вона ніжна та повітряна. Поки що відставляю її в сторону. Друзі, ви зрозуміли, що ми не будемо використовувати ні борошно, ні крохмаль, ні манку в цьому рецепті. Так, отже, тепер білки виливаю в чашу міксера, додаю сіль та збиваю до пишності. Збиті білки додаю до сирної маси. Половину сирної маси викладаю у форму, застелену пергаментом. Зверху на сир викладаю макову начинку. Зверху висипаю залишки сиру. Сирник випікатиму одну годину при ста сімдесяти градусах. Сирник у мене вже спікся, я дочекалася, поки він повністю охолоне. Він ось такого темного кольору, це нормально, це добре, має приємний карамельний аромат. Зараз я вам покажу його в розрізі. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.